Оправа з нової колекції для тих чоловіків, хто для повсякденного ношення обирає спортивний стиль. Повністю металевий корпус з пластиковим завушником у поєднанні двох кольорів. Тут основний колір — це темно-коричневий, такий доволі гарно поєднується з будь-яким гардеробом в образі чоловіка. І темно-коричневий завушник з помаранчевими деталями. З внутрішньої сторони також має яскравий доволі колір, який в цілому за вушками не дуже і помітний. Класична форма окуляру, яка пасує абсолютній більшості чоловічих рис обличчя. Завушник на флексах, тому вони гарно сідають по обличчю, не тиснуть, але при цьому не спадають, тобто в них надійна фіксація. А завдяки рухомим носоупорам посадку під ширину вашого носика теж можна підлаштувати. Найчастіше в такі оправи замовляють окуляри за рецептом зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Ця модель підійде для власників середнього та крупнішого обличчя, але орієнтуватись найкраще буде на заміри. Їх можна запитати у менеджера в особисті. Гарно будуть виглядати як прозорі лінзи, також тонування або фотохром. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж інстаграм для цього артикулу у коментарях.